Добрий день, малята! Я знаю, ви дуже полюбляєте казочки. Сьогодні я вам пропоную послухати казочку, яка називається «Ріпка». Був собі дід Андрушка, баба Марушка, онучка Мінка, собачка Хмінка, киця Варварка та мишка Сіроманка.
Раз весною дід взяв мотику і пішов на город і посадив ріпку. Росла ріпка, росла, спочатку як мишка була, потім як кулак, потім як два, а потім як дідова голова. Пішов дід на город, губ-губ, взяв дід ріпку за зелений чуб, тягне руками, впирається ногами, промучився увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку: "Бабо, ходи, мені ріпку витягнути допоможи". Пішли вони на город, губ-губ, взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, тянуть руками, впираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба онучку Мінку: "Онученько, ходи, витягнути ріпку допоможи". Пішли вони на город. Губ-губ, взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку. Тянуть руками, впираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе внучка собачку Хмінку. "Ходи, Хмінко, не лежи, нам ріпку витягнути допоможи". Пішли вони на город, губ-губ, взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку. Тянуть руками, впираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Кличе собачка кицю Варвару. Кицюню, ходи, ріпку витягнути допоможи. Пішли вони на город. Губ-губ, взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тянуть руками, впираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Мишко, ходи, витягнути ріпку допоможи. Пішли вони на город. Губ-губ, взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку, киця собачку за хвостик, а мишка кицю за лапку. Тягнуть руками, впираються ногами. Тягнуть, тягнуть і витягнули. Ріпку зварили і всіх пригостили. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Ну що, дітки, була цікава казочка? А тепер давайте пригадаємо героїв казки. Як звали діда? Андрушка, молодці. А бабку як звали? Марушка. А ще онучку скажіть? Мінка. А собачку як звали? Хмінка, молодці, ви були уважні. А ще була там киця. Варварка, молодці. А мишку? Сіроманка, розумашечки. Уважно слухали казочку.